Любов до себе. Де її взяти взагалі, цю любов до себе? І що це таке любов до себе? Я хочу, як завжди, так як я вмію, розповісти це дуже доступними, постараюся доступними фразами до вас розповісти про любов до себе. Залишайтеся, Анаїс Ісан, буде, як завжди, цікаво. І е, дуже класно буде, якщо ви будете писати свої коментарі, а, що ви відчуваєте, як ви розумієте любов до себе. Я вам розповім як практик свої дослідження і а, з інших людей, і своє особисте дослідження. Дивіться, перше, ну, на нас, а, я зараз кажу про наш соціум, про нашу історію, наше, наше суспільство, в якому ми живемо. От наші батьки, вони так нас виховували і їх так виховували, що любити себе – це ніби щось є дуже егоїстичне. І тому в більшості наших людей це є дійсно проблема. Ну, дійсно проблема любити себе, тому що, тому що ми не знаємо, як це любити себе. Ми вже всюди чуємо, що треба любити себе, але ми ще не навчилися любити себе, тому що в нас є оця програма. <clears throat> Я залишаюся десь на іншому місці. Тобто я віддаю все близьким найкраще і взагалі допомагаю, і взагалі чуть ли не працюю на них, а сама себе залишаю десь на якомусь невідомому місці. Так от, це означає не любити себе. Важко, важко дуже жінкам, особливо людям, зрозуміти, що любов до себе – це є любов до прояву духа в тілі, до Бога, до Бога, який проявляється через вас. І любов до себе – це в першу чергу вибирати себе. А вибирати себе – це знов ж таки ми повертаємося. Я зняла попереднє відео, дивіться обов'язково про чесність. Так от, це про чесність, про чесність до себе. Що я хочу? Я це хочу? Чи це просто я підлаштовуюсь під інших людей?
Мої мрії, мої особисті мрії. Де вони? Це мрії мої, чи це мрії когось з моїх близьких? Дітей, сім'ї, не знаю, будь-кого. Ось так у всьому а, проявляється любов до себе. Тобто чесність до себе. З тим ми розібрались. Друге, дуже важлива річ, я би сказала, що це найважливіша річ для нас, для нашого соціуму, для нашого менталітету. Тому що а, оце те, що я перший раз розповіла про те, що нас навчили ніби любити себе – це погано, це егоїстично, вибирати себе – це егоїстично. А зараз ми всі повинні почати любити себе. Ну і, звичайно, люди, особливо старше покоління, вони взагалі цього не розуміють. Вони, їм дуже важко навіть про це говорити і немає такого розуміння. Покоління там вже, скажімо, середнього віку, нехай буде, вони вже це хочуть зрозуміти, і я вже не кажу про ще молодіших людей, вони вже краще це розуміють. Так це тому, що, знову ж таки, програма, це все запрограмованість а, обезцінення себе. Насправді це обезцінення себе. Звідки береться ось ця любов? Зараз запам'ятовуйте. Важко, тобто можна зрозуміти, можна сказати, так, я розумію, так, я буду старатися. Но важко почати це робити, любити себе. Тому що, щоб любити себе, ніби потрібно зрозуміти, за що мені себе любити. Це нашому менталітету треба так зрозуміти. Тому що ми, на жаль, не, не навчили нас, тобто в нас немає цього, що, м, як є у більшості, наприклад, європейок, що ти вже народилася, ти жінка, ти красива, ти гарна, така, як ти є, ти квіточка, і ти вже все, тебе вже треба любити. На жаль, нас по-іншому, тому нам важче, тому нам треба ось це відчувати свою цінність. Самий простий спосіб, самий ефективний, самий швидкий почати відчувати свою цінність – це проявлятися. Так, це проявлятися. Е, проявлятися так, як хочеться, тобто щось робити для інших людей, проявлятися, заявляти про себе.
Буде, звичайно, відклик від людей і буде з'являтися самоцінність. Вона буде потихеньку з'являтися, і жінка, просто людина, це саме стосується чоловіків, буде починати себе любити. Коли жінка не розуміє своєї цінності, за що вона цінна, їй дуже важко це от вибирати себе, бути з собою чесною. Коли підвищується оця самооцінка, самоцінність, тоді підвищується любов до себе. Ну і любов до себе – це твоя середина. Я дуже гарно зробила медитацію, таку практику маленьку про магніт, назвала магніт, розкриття, розкрий свій магніт. Хто не дивився, передивіться це попереднє відео. І там я привела приклад як квітку, як бутон, яка розквітає всередині тебе. Так от, в кожного з нас є бутон, але цей бутон, він такий може бути ось такий закритий. І, ну, щоб він відкрився, йому треба розквітнути. Це означає, що його треба проявляти. Щоб він розквітав, розкривався, його треба проявляти. Я всім жінкам рекомендую проявлятися, тому що це виробляє дуже багато чого. В першу чергу свою цінність, що ти потрібна не тільки своїм близьким, не тільки. Найчастіше вони це приймають як, як просто буденність. Вони цього перестають помічати. Добре, якщо помічають, але в більшості ні. А от інша історія – люди чужі, які вас не знають і побачили десь. І, і по цьому можна адекватно, скажімо, оцінити і почати набувати свою цінність. Це, напевно, найголовніше, що я вам хотіла сказати, що любов до себе – це цінність. Просто робіть все для того, щоб розкриватися і щоб своя самооцінка себе збільшувалася. Це для тих, кому важко просто взяти, сісти, практикувати кожен день і розуміти, що я божество, я дух. Це любов до Бога, значить, любов до себе. От кому ще це важко зрозуміти, ось тим треба якнайбільше практикувати і проявлятися, проявлятися, проявлятися. Тобто робити більше корисних справ, більше е, якоїсь, не знаю, благодійності, допомагати іншим, ну будь-як, розумієте? Кожного повинні бути свої якісь сенси.
Це, будь ласка, зараз можливості є, соцмережі, просто ви можете щось робити, але це підвищується ваша самоцінність в своїх же очах. І виростає оця любов до себе, тобто розквітає оця троянда, оцей бутон. Тому що якщо я вам просто скажу, так, так повинно бути, ти вже є цінна, тому що в тобі вже проявився божество, Бог. Твій дух, він вже проявився в цьому матеріальному світі, і він хоче проявлятися через тебе, він хоче проявлятися через тебе. Саме тому він тут і проявився в цьому світі. І це означає, що ти вже можеш себе любити з самого початку, навіть нічого не робивши. Просто любити, і все навколо буде розквітати, всі тебе будуть любити, і все буде чудово. Я можу так сказати, але ви не будете цього робити, тому що так, от так, з дитинства вас виховували, не будь егоїстичною, спочатку там комусь дітям, спочатку там чоловіку, спочатку іще, іще комусь, спочатку зроби то, спочатку заплати за квартиру, спочатку віддай щось, а потім я. Навіть я пам'ятаю, мені в дитинстві казали, я остання буква в алфавіті. І я це запам'ятала, що я – це остання буква в алфавіті. Ви собі уявляєте? Це найгірше, що можна було взагалі сказати дитині. Найгірше. Але ця людина, це була моя близька людина, я її дуже люблю. Але ця людина, вона не розуміла, що вона це каже, тому що вона була запрограмована так само. От, уявляєте? Тому я кажу, що важко, щоб відчути оцю любов до себе, почніть робити щось цінне для себе. І ви в своїх очах будете зростати. А, хочу подивитися на своїх чудових метафоричних картах, де, де прихована оця самоцінність, любов до себе, У кожній з вас, хто подивиться це відео. Чоловік, жінка, неважливо. Чоловіки, будь ласка, переводьте на себе, тому що вас завжди менше. І плюс я жінка. Тому мені важко від імені чоловіків проявлятися. Ось любов до себе, де вона є в кожній із вас? Любов до себе в легкості. Легкість збільшує, легкість збільшує кут зору щодо стану речей. Легкість. Я вам скажу, легкість – це дуже велика справа. Легкість – це така гра. Коли ви все сприймаєте, ну, не те, щоби напівсерйозно, взагалі майже несерйозно. Я не кажу, що це треба бути безвідповідальною. Ні. Просто навчитися все сприймати як гра. Як гра. Зараз я граю. Я дух в тілі, який грає. Моє тіло – це моє, моя, моє кіно. Все це кіно. Я граю. І легко відношуся. Ось тому легкість, про те, про що я тут розповідала про проявленість, це також легкість. Тобто не треба думати, що проявлятися – це важко. Ні, проявлятися – це дуже легко. Це дуже легко, тільки треба почати це робити і це зрозуміти, зафіксувати це, почати робити. Просто зараз кожен з вас закрийте очі, закрийте свої очі і уявіть свою проявленість. Просто всередині в себе, хоч на хвилинку закрити очі і зі сторони можна глянути на себе, як би я проявлялась. Це десь є сховане в кожній якісь її бажання. Це ті люди, які вам подобаються. От просто себе так уявіть, своє проявлення. Може, хтось співає, може, хтось вірші пише, може, хтось смачно готує і ділиться з тим своїми рецептами з іншими. Може, хтось а, чудово виховує дітей, знає в цьому толк. Хтось книжки може писати, хтось просто пости писати, ділитися. Знаєте, як вести такий щоденник цікавий? Будь-що.
Я хочу, щоб всі проявлялися, тому що ви тоді знаходите свої сенси життя, ви тоді знаходите свою цінність. І тому я так за це. Навіть якщо мені будуть розповідати багато людей, що це не для всіх і так далі. Ні. Це для всіх. Просто деякі не хочуть розкриватися. Ось і все. І сидять в своїх таких вузликах. Зафіксуйте це в тілі і просто дозвольте собі проявлятися з легкістю. Я дозволяю проявлятися собі з легкістю. Уявили образ, і я дозволяю собі проявлятися з легкістю. Запишіть під відео: я дозволяю собі проявлятися з легкістю. Не тому, що хтось там, якась Анаїс сказала, що треба всім проявлятися, а тому, що кожний дух тут для того, щоб проявлятися. Ось це запам'ятайте. І, і, і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Е, обов'язково ставте коментарі, лайки, щоб більше відео побачила. Допомагайте один одному. У телеграм-каналі я створюю поле очищення від карми нашої, так що приєднуйтеся. Ось зараз буде день Екадаші двадцять дев'ятого числа. Ми будемо брати аскезу на благо іншим людям. Будь ласка, приєднуйтеся і все взнаєте. До зустрічі!